Вітаємо всіх присутніх в цьому залі. Сьогодні ми з вами поринемо в країну добра і милосердя та постараємось впустити в свої серця промінчики доброти та тепла.
Людина приходить у світ для добра, вона наділена розумом, тому може дуже багато чого навчитися, здатна творити сама свою долю. Але щоб бути господарем власної долі, їй потрібно з дитинства вчитися, багато працювати над собою, гартувати волю і характер, набувати добрих звичок, вдосконалювати дух і тіло, виробляти різні вміння і навички.
Все це під силу кожній людині, бо знання, вміння і навички самі не приходять. Їх треба здобувати наполегливою працею. З дитинства людина повинна зайняти активну життєву позицію і досягти всього сама. І щоб жити в цьому багатогранному і складному світі гідно, треба багато чого навчитись, знати, вміти, а головне бути доброю і мудрою людиною.
У світі завжди протилежності є: хороший, поганий, є добрий і злий. Та кожен життя проживає своє, як вміє, а ти в цьому світі який?
Ти радість даруєш, добро в світ несеш, та щиро й сердечно в біді співчуваєш, чи може з гординою в світ ідеш, та зла своїм рідним та близьким бажаєш.
Ти, може, привітний і добрий з дітьми, усмішку, як сонечко, людям даруєш. У світ для добра всі приходимо ми. Можливо, і ти добротою
Стало тобі сумно, і на серці гіркота, і пробачити так важко, то порада лиш одна. Пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком зігріє і всіх пробачиш ти. Пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком зігріє і всіх пробачиш ти.
Промениться завжди добротою. Ідіть робити добро в добрий час і живіть в цьому світі з красою.
Правда в світі є дуже проста. Сонце землю теплом зігріває, а людина і її доброта, і любов у житті прикрашає.
Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро багато літ, нехай зоря твоя палає.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, І тихо, наче буряю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не знає хто на цілім світі, тож треба вірити, любити, і кожен день добро творити. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, і хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не знає хто на цілім світі, тож треба вірити, любити, і кожен день добро творити. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро. Добро, милосердя. Ми часто чуємо ці слова і навіть вживаємо Їх у мовленні, іноді не відчуваючи всю глибину їх змісту. Якщо задуматись, то можна сказати, що вони означають безцінні риси характеру, стан душі, психологічний підхід не тільки до людей, які потребують допомоги, а й до всіх живих істот.
Доброта і чуйність, співпереживання і щиросердість, уміння розділити чужий біль, підтримати у важку хвилину, розрадити в горі й біді. Це в характері нашого народу. Милосердя і доброта як два крила, на яких тримається людство. Як же могло так статися, що милосердя втратило сьогодні свою цінність, а його зміст звівся в основному до милостині? Невже для того, щоб відчути доброту наших сердець, потрібні землетрус, чи Чорнобильська катастрофа, чи війна?
Шепоче все навколо, що при... Шепоче все навколо, що прийшла весна, а десь іде війна. Квітує вишня, прокидаються гаї, а десь гримлять бої. Вирує місто з розмахом нових ідей, а десь статистика смертей. Та втім то й підступний фокус весь. Війна йде в моїй країні, а не десь.
Герої України, воїни відваги, мужності, добра, ми молимось за вас, коли до рідного дому з перемогою повернетесь ви. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанок миється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
У житті людина робить різні справи – добрі і не зовсім добрі, погані і просто жахливі. Зазвичай вона бажає іншим добра, та інколи забуває про всім зрозумілу пересторогу: чини добро, остерігайся зла.
Милосердя, доброта, ще з давніх часів благодійність була в традиціях нашого народу. Цілком природнім і закономірним вважалося допомогти знедоленому, нещасному, поділитися шматком хліба, дати притулок бездомному, захистити старість і немічність, порятувати хворого чи каліку, заступитися за беззахисного і скривдженого.
Допомогти ближньому пережити горе значить наслідувати Бога в доброті. Для цього Бог дав нам заповіді любові, добра і милосердя. У всі часи були і є прекрасні люди, які в кожну хвилину готові прийти на допомогу, подати руку в біді, доглядають інвалідів, замінюють сиротам батьків, займаються меценатством. І роблять вони це не на показ, не для винагород і слави, а тому, що так велить їхня совість. Можна згадати матір Терезу, принцесу Діану та інших людей, відомих своєю доброчинністю. Але якщо ми уважніше подивимось довкола, то переконаємося в тому, що такі люди живуть поряд з нами. Люди, які заслуговують на характеристику. Людина, що творить добро.
Тож будьмо людяними і поспішаймо робити і дарувати добро і тепло всім навколо. Нехай не черствіють наші душі у щоденних клопотах, давайте берегти наші серця від усього злого. Всім нам нелегко у сьогоднішній скрутний час, але пам'ятаймо, що поруч є люди, яким набагато гірше, і ми можемо хоч на крихту покращити їхнє життя своїм ставленням, усмішку, теплим поглядом.
Не чекай відчуття на землі особливих дарунків для себе. Пригадай, що лише в доброті є частинка безмежного неба.
Не чекай, що з тобою завжди будуть лагідні друзі і рідні. Ти краплинку живої води віддай тим, хто нещасний і бідний.
Добротою тримається світ, і її подолати не може ані злий буревій лихоліть, ані демонська сила ворожа. Збагати добротою життя, щоб присутні навколо відчули, що ти й справді Господнє дитя, і любов його дивну збагнули.
Зрозумій, цьому щастя твоє, цьому вічна душевна потреба, та любов, що у серці живе, нехай буде частинкою неба.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче за душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадайте терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче за душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Ми бажаємо вам добра, ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче вся душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Бажаємо вам добра, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче вся душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.